Об'явлення 1:9. Я Іван, ваш брат і спільник у біді, і в царстві, і в терпінні. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Розглядаючи книгу Об'явлення, перший розділ, 9 вірш, ми знаходимо там ім'я автора, який написав цю книгу. Він представляється як Іоанн. Далі він не описує, хто він, звідки і дату народження, і інші дані. Але коли ми беремо біблійних героїв, то ми знаходимо, що принаймні два автора з таким іменем можуть підійти під цей опис. Можливо, навіть хтось взяв псевдонім, але давайте віднесемося, що це якби люди, які носили це ім'я при житті. В першу чергу варто звернути увагу на Іоанна Хрестителя, тому що він перший з'являється в Євангеліях. Але коли ми розглядаємо, ми бачимо, що він був страчений Іродом ще при житті Ісуса Христа. Про це описує принаймні Матвія 14 розділ. І тому він випадає з цього списку, який ми могли би розглянути більш детально. Але далі ми читаємо про те, що був інший Іоанн. Він один був із апостолів. Євангелія від Іоанна, перший розділ, 41 вірш, сказано: один із двох, що чули та йшли вслід за Ісусом, був Андрій, брат Симона Петра, але там був ще інший учень, і швидше за все це був Іоанн, який описував цю історію, яку знав її. Таким чином, це був учень Ісуса Христа. Потім ми зустрічаємо в 21 розділі цього ж Євангелія Іоанна і 20-й вірш, де відбувається діалог Ісуса Христа і Петра. І Петро задає питання, і там описується, Петро, обернувшись, побачив учня, якого любив Ісус, і говорить: Господи, а що цей? Ну, його якби цікавила доля, тому що перед цим Христос розказав про його долю, про долю Петра, яка буде. В 23-му віршові сказано, там, якщо я би схотів, щоб він залишився, то що тобі до того? І це слово рознеслося по всіх, сказано. Таким чином ми бачимо, що Ісус Христос передбачив, що Іоанн якби залишиться на довгий час, він переживе інших учнів, і саме він підпадає під цей опис. Ми не будемо зараз розглядати його історію, його досвіди, вони важливі для нас.
Іншим разом, можливо, ми ще торкнемося, тому що принаймні 4 рази його ім'я згадується в книзі Об'явлення. Це в першому розділі 2 рази і в останніх двох розділах там також описується. Але є цікава деталь. Ми з вами не придаємо особливого значення, хто написав. Ми автоматично сприймаємо, якщо ця книга Об'явлення, вона знаходиться в книзі Біблії, це вже є дуже вагомим аргументом, і ми сприймаємо це за показник. Але для тих, хто жили під час написання цієї книги, після цього їм було цікаво і важливо, хто ж є автором цієї книги, тому що на той час не було ще канона Нового Заповіту, був старий заповіт, який вони могли читати, і то не у всіх була можливість, тому що це дорога річ була на той час мати книги. І ось їх цікавило. А ми сьогодні це сприймаємо автоматично. Другий момент, тим більше розглядати ім'я автора алегорично навряд чи хто збирається. Просто відноситься Іоанн, але ми говоримо про книгу Об'явлення. А книга Об'явлення – це все символи. Навіть буквальні речі, вони мають і буквальне, і духовне значення. Тобто ті речі, які само собою розуміються, вони також мають подвійне значення. Тим більше ім'я Іоанна, воно по давньоєврейському звучить як Йохан і означає помилуваний Богом або подарунок Божий. І так, автор пише, якщо читати мовою оригінала, він каже: «Я подарунок Божий або милість Божа. Я милість Божа у біді в царстві і в терпінні в Ісусі Христі». Таким чином ми приходимо до цікавої деталі. Господь, якби Ісус Христос, описуючи книгу, розповідаючи події останнього часу, Він не випадково вибирає автора, а можливо, автор не випадково носить таке ім'я, як Іоанн, тому що він міг бути з будь-яким іншим іменем, але він носить ім'я Милість Божа. І коли ми читаємо, що він є спільником для нас у біді, в царстві і в терпінні, то милість нам Божа якраз і потрібна. І це знову ж велика обітниця для кожного з нас. Це не просто ім'я якогось автора, який написав цю книгу, тому що автором, ми вже говорили, являється Ісус Христос, тому що це об'явлення Ісуса Христа, але лише секретарем і Переписчиком або тим, хто написав цю книгу, буквально являється Іоанн. І він являється символом милості Божої, яка присутня в нашому житті, коли ми стикаємося з бідами, з труднощами і іншими проблемами. Псалом 102, 11 вірш сказано: «Бо високо небо стоїть над землею, велика його милість для тих, хто боїться його». Амінь.